Всім привіт! Погода, вчора був дощ, сьогодні вже трішки потеплішало, вже майже дванадцята година, вихідний, хотілося довше сьогодні поспати. Чесно, чесно кажучи, тільки очі продрав. Так, хазяйство вже покормив. Дивіться, що я сьогодні хочу зробити нашим курочкам. Зараз я буду розпалювати мангал. Хочу цей попіл їм зробити приємне. Хай вони в ньому покупаються, по... почухають своїх блох. Це зараз на... накидаю, насиплю і подивимося, як вони будуть в ньому плавати. Так, дивіться, таке відерко п'ятилітрове ми з вами насобирали. Зараз я ось висиплю. У них є таке корице. О. Воно якраз під кліткою у кроликів. Заважати не буде. Все, і хай купаються в золі. Зола — це дуже корисна річ для курей. Коли вони в цій золі купаються, вони вбивають шкідливі, є такі там і блохи, і різні. Пішла наша квочечка на вулицю. Нічого, просиділа, нічого вона не вивела. Позавмирали, воно вже така. В общем, не дуже я хотів, щоб вони і вилуплювалися, бо вже осінь. Так, ці в нас, бачите, сидять дружньо. Це так. Пішла в нас ось. Зараз так обійду, покажу вам, як я завжди кажу, нагла біла курка пішла перша. Ми зараз побачать.
Все одно, бачите, біжить, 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 біжить. Сідати на гніздо. Все, вже нема в тебе яїць. Все, все. Закінчилося. Іди гуляй. Все одно ми копчимо. Поприходили подружки. Та вони зараз як набіжать, то там не залишиться нічого. Ось і третя вже, бачите. Всім доброго вечора. Випустив своїх курочок. Хай побігають. Трошки попасуться. Тут бо будемо скоро косити цю траву. Точніше бур'ян. Хай походять. Дивіться. Оце сижу, їх трошки відганяю. Дивіться, які в мене в цьому році. В цьому році є помідори. Це посадив я декілька таких кущиків і вродили такі чорні помідори. Ще не пробували на смак, подивимося, які вони будуть. Дивіться, що хочу вам показати. Освободилась у мене оце грядка. Отакий кусочок. Тільки що засіяв я гірчицею. Якраз початок вересня. Гірчиця якраз підросте. Я потім скультивую. Що ти ходиш м'явкаєш? Теж допомагає мені. Оце такий перець стоїть. Треба буде полити. Поприбирали ми вже огірки. Огірків немає, у сусідки там є ще. Так, качки. Вон курям, бачите, розлупив гарбуз, хай їдять. Качки собі, качки собі ходять. Всі разом, все добре. Це мене радує, тіше і тіше. Оце така, оце така грядочка. Тут огірочки, те, що я вам казав, посадили. Ну вони все одно, бачите, вони жовті. Не буде. Вон якийсь трошки цвіт є ось. Ось якийсь ось щось в'яжеться. Але, але такого масового, як було, їх не буде. І то я вирішив, що засажу цю грядку гірчицею. І буде в мене поки гірчиця. Що?
М, помощничок, що ти мявкаєш? М? Ти теж хочеш щось прокоментувати? Скажи нам всім. Так, давай будемо дивитися за курми, бо це така живність, що буде бігати і лізти. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Біжи, біжи. Час вас теж покормлять. Так, зараз отженемо. Так, а ну на місто. Бо їм як волю дай, вони підуть і помідори останні виклюють. Ось ще ось і такі помідори є у нас поки. Ще сьогодні дивіться, що зробив. Я вам показував в попередньому відео з нашим персиком, що курчавість появилася. Пообрізав я всю цю курчавість, обризкаю пізніше і подивимося, як воно себе поведе. Якщо на слідуючий рік не буде, як кажуть, врожаю, да? Не буде врожаю, я їх повикорчовую. Краще купити кілограм два з'їсти, чим їх бризкати, те на те й вийде. Цього теж декілька було листочків. А от на цьому персику не було нічого. Ні, бачите, збрехав. Ось на цьому не було нічого. А ось на цьому теж пообрізав. Ось бачите, дивіться, не побачив ось. Ось курчавість. І ось є. Бажано цю курчавість не викидати, а брати або в кульок і викидати на мусорку, або його спалювати. Не кидати рядом, тому що це така зараза, що вона розноситься. Я про неї багато читав. Мало, мало от їм там місця, їм хочеться тут гуляти. Бачите? Оце так. Так, зараз. Оце дивіться, залишилась в мене трошки гірчиця. Звісно, в цьому році ціна на гірчицю мене вбила. Я не знаю, як у вас там, але в нас дев'яносто гривень за кілограм гірчиці. Хто не підходив брати, казали, що вона таке, як золота. Я не, не розумію, чи її з Африки привозять, чи з Китаю, не можу я зрозуміти, це вже перебор. Якась гірчиця і, і коштує такі гроші. Так, пробіжимося, давайте з вами про вечірній. Я буду вправлятися далі. Покажу вам наших кроликів. Вже вони сидять у нас зараз.
П'ятий день я вже пересадив їх. Дивіться, як вони себе, самочки термонці. Це ті, що при... були привезені. Не буду турбувати, вони при... привикають до нових кліток. Наш молодий папа. Папа ось самчик. І ще ось молодий самчик сидить. Приїхав. Все, а так. А так все по-старому. Кролики ростуть. Ця кроличка в нас навела. Я поки туди раз ото ми полізли, подивилися, більше я не лазив. Все, поки треба буде знову прибирати. Зараз буду їх підкормити. Чого ти там кричиш? Оце таке. Ще дивіться, що хотів вам показати. Помните, я казав, отут в углу неслася качечка. Я убрав це яйце, забрав, думаю, хай не буду більше в цьому році вже качат, тим, тим паче вже вересень. І все. І думаю, хай воно ето. І у мене залишилося стара вон така тара, де я цемент мішаю. І дивіться, що у нас. Качка тихенько собі знесла вісім чи дев'ять яєчок, накрила пухом. Я думав, то пух залишився старий від тих качок. Вона їх прикривала. Вона знесла і сіла на яйця. І вже, як то я не знаю, вже хай сидить. Може, що і вилупи вже в холод. Подивимося, що воно буде. Теж шкода її турбувати, старалася мамка така молода. Да? Ну, не кричи, не серця на нас, не серця. В общем, подивимося, що воно у нас вийде з цим ділом. Оце в нас таке ще попереду очікує. Такі сюрпризи в нас будуть.